І про погоду в Німеччині. Якщо ви думаєте, що така погода в Німеччині весь час, то ви сильно помиляєтесь. Тут буває дуже спекотно. Особливо там, де є гарячі вакансії від V A V SYNERGY. Найспекотніше на заході Німеччини. Цифри б'ють усі рекорди. У Дортмунді є вакансії для спеціалістів з облаштування вентильованих фасадів. Зарплата чотири тисячі євро на місяць. Але якщо не дуже старатись, бо ті, хто хочуть, можуть заробити від восьми тисяч до дев'яти тисяч євро на місяць. Крім того, роботодавець забезпечує житлом та надає безкоштовний транспорт. Так само жарко і на півночі Німеччини. У Бремені є пропозиція для електриків – прокладання мережі в квартирах. Середня зарплата три тисячі євро на місяць чистими, але є можливість заробляти і до чотирьох з половиною тисяч євро. Працювати по вісім годин на день. Роботодавець надає житло і транспорт. Комфортна літня погода і на сході, зокрема у Дрездені. А вакансії для плиточників. Зарплата чотирнадцять євро на годину чистими. Роботодавець надає безкоштовно у користування автомобіль і забезпечує житлом. Хороша погода і на півдні. Є робота для водіїв категорії С Е із зарплатою від трьох тисяч євро чистими, без далеких відряджень, проживання в квартирі зі зручностями, чергування денних і нічних змін. Отже, як бачимо, погода в Німеччині прекрасна. Особливо, якщо ви знайшли хорошу роботу і достойно заробляєте. Залишайте заявку одразу під цим відео.